Сьогодні у приміщенні виконкому Калуської міської ради відбулася екстрена нарада комісії з питань техногенної безпеки. Причиною її стало чергове просідання ґрунту у районі вулиць Вітовського, Мостиської та Глібова. У понеділок, шістнадцятого листопада, тут утворилася нова воронка діаметром близько п'ятнадцяти метрів. Земля просіла десь на півтора метри вниз. Востаннє тут просідала земля у липні дві тисячі восьмого року. Нова воронка утворилася практично за кілька метрів поруч зі старою. Як пояснили науковці науково-дослідного інституту галургії, утворення провальних карстових ям у районі північного каїнітового поля колишнього рудника Калуш є результатом нерозумного втручання у земні надра. Ще за часів Австро-Угорщини, Польщі і навіть під час німецької окупації замість видобутої калійної руди шахти закладали твердими фракціями, бо тоді розробники калійних покладів були свідомі того, що коли-небудь може виникати просідання землі. За часів Союзу шахтні виробки заповнювали розсолами, і зараз калушани стали заручниками природних руйнівних процесів, які відбуваються під землею. Перше масштабне просідання відбулося на колишній вулиці Пархоменка, тепер Вітовського, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді під землю пішло близько сорока тисяч метрів кубічних ґрунту разом із будинками, гаражами, господарськими будівлями та садами. Проте за двадцять вісім років так і не придумали способу, як унеможливити небезпеку подальших просідань і проваль.
Ми бачимо, що процес активний. Ці заходи, які передбачалися для того, щоб убезпечити, ну, територію від виникнення провалів, вони були неефективними, які полягали в затопленню і заповненню пульпою глинистою. І гарантувати безпеку мешканців на територіях, де колись розташовувалися підземні виробки, вони не можуть. А загалом в межах рудника Калуш гірничі виробки існують на восьми-дев'яти горизонтах. Тобто це такий складний мурашник, і я вважаю, що так як для Калуша така проблема існує, важливо системно працювати в цьому напрямку, важливо оцифрувати всі ці дані, які були, які ще, ну, можна відшукати, щоб можна було вже на сучасних, ну, по сучасних методиках прогнозувати можливі аварійні ситуації.
Найближчі до нової воронки житлові будинки розташовані на відстані сімдесят-двісті метрів. Працівники управління з питань надзвичайних ситуацій обійшли обійстя і попередили місцевих мешканців про можливу небезпеку. Польову дорогу, яка з'єднує вулицю Вітовського із вулицями Менделєєва і Рилєєва, перекрили. Для забезпечення доїзду до цих вулиць працівники Калушавтодору прокладають нову ґрунтову дорогу.
Поки відбувалася нарада на вулиці Вітовського, воронка розширилася і з'єдналася зі старою. Фахівці стверджують, що ґрунт просів над підземною камерою, яка має триста тридцять метрів у довжину та близько тридцяти метрів висоти. Як далі проходитимуть руйнівні процеси, спрогнозувати наразі неможливо. Для цього потрібно проводити постійний моніторинг та геофізичні дослідження зони шахтних виробок колишнього рудника «Калуш». Протяжність їх складає сім з половиною кілометрів від озера на вулиці Молодіжній до річки Лімниці у мікрорайоні Хотінь.